В той час один із повішених злочинців зневажав його, кажучи: Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас? А другий, озвавшися, скартав його і мовив: чи не боїшся Бога ти, що покутуєш ту саму кару? Бо ж ми приймаємо кару гідно наших учинків, цей же не зробив нічого злого і додав, Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє Царство. Сказав Ісус до Нього, істину кажу тобі, сьогодні будеш зі мною <кій> в раю. Було вже близько шостої години і темрява по всій землі, настала аж до дев'ятої години, <кій> <кій> бо затьмарилось сонце. І завіса храму роздерлася посередині. Ісус закликав сильним голосом, Отче, у твої руки віддаю Духа Мого, Сказавши це, він віддав духа. Słowo Boże, sława Tobie Chryste. sesja z Ewangeliarzem priamuje zaraz, żeby wszyscy wierni mogli otrzymać błogosławienia Knią Ewangelii, tak jak to przyjęto podczas liturgii, kiedy odczuwa jej Papa, albo episkop. Zaraz wysłuchajmy Propowiedź, jaką skaruje do nas papa Franciszk. Wysodź w Twoje ręce i wydaj u ducha. Ці останні слова сказані Господом на хресті, можемо сказати його останній подих, здати підтвердити те, чим було позначене все його життя. Постійне вручення себе в руки свого Отця, руки прощення та співчуття, оздоровлення та милосердя, руки помазання і благословення, які спонукали Його вручити себе також в руки своїх братів, Господь відкритий на історії, які зустрічав на своїй дорозі. Піддався гравірюванню Божою волею, беручи на себе всі наслідки та труднощі Євангелія аж до того, щоби побачити свої руки приколеними для любові. Поглянь на мої руки, каже він Томі, а також кожному з нас. Проколені руки. Які виходять на зустріч і не перестають жертвуватися, щоб ми пізнали любов, яку Бог має до нас, та увірували в нею. Отче, в твої руки віддаю мого духа, це заохочення та програма життя, що надихає та прагне формувати немов гончар серце пастиря, аж доки в ньому не пульсуватимуть ті самі почуття, що й у Христі Ісусі, вдячне посвячення себе служінні Господові та Його народові, що випливає з прийняття повністю. Безкорисливого дару, ти належиш мені, ти належиш їм шепоче Господь. Ти перебуваєш під покровом моїх долонь, під захистом мого серця. Перебуваю при горшнях моїх рук, і віддай мені твої руки. Це Боже сходження та його близькість спроможна вкластися в слабкі руки його учнів, щоб живили його люд і разом з ним казали прийміть і їжте прийміть і пийте це моє тіло що приноситься у жертву за вас молитовне посвячення яке мовчазно формується на роздоріжжях і суперечностях які пастир повинен долати і сповнене довіри доручення пасти стадо, як учитель він несе на собі в тому заступництва та виснаження, помазання задля свого народу, особливо там, де доброта повинна боротися. А браття бачить загрозу своїй гідності. У цій зустрічі заступництва Господь породжує лагідність, спроможну зрозуміти, прийняти, надіятися та підносити понад нерозуміння, яке це може, як і це може викликати. Невидима і невимовна плідність, яка народжується з усвідомлення того, в які руки вкладено довіру молитовна і адораційна довіра спроможна інтерпретувати дії пастиря та пристосовувати його серце до його рішення до Божих часів. Пасти означає любити, а любити означає також бути готовим страждати. Любити означає давати вівцям справжнє добро. Поживу Божої істини, Божого Слова, поживу Його присутності, Освячення, підтримуване розрадою Святого Духа. Як завжди випереджує його у місії у захопливому старанні переказувати красу та радість Євангелія у плідному освіченню тих, хто як Марія різними способами залишаються біля підніжжя Христа в цьому болісному, але міцному мирі, який не атакує і не, под... не підпорядковує, і в надії вперті, але терпеливий на те, що Господь сповнить свою обітницю, як і обіцяв. Нашим батькам і своєму потомству навіки також і ми міцно поєднані з останніми словами Господа та свідченням, яким було позначене його життя. хочемо як церковна спільнота йти його слідами та вірити нашого брата в руки Отця нехай же ці руки милосердя зустрінуть його світильник палаючим з Єлеєм Євангелія, яке він поширював і свідчив протягом свого життя, святий Григорій Великий наприкінці книги пастерських правил заохочував і напоумляв приятеля надати йому наступний духовний супровід. І каже так. Серед бурь мого життя мене втішає опування на те, що ти підтримуватимеш мене на плаву колодою своєї молитви. А якщо тягар моїх провин придавить і принизить мене, ти підтримуєш мене своїми заслугами. Та підведеш Це усвідомлення пастирем того, що він не може сам нести, те, що в дійсності ніколи не зміг би витримати сам, а тому вміє ввірятися молитві та піклуванню народу, який йому був вірений. це вірний Божий люд, згуртувавшись, супроводжує та ввіряє життя того, хто був його пастирем. Немов євангельські жінки при гробі, ми прибули сюди з пахощами вдячності та елеєм надії, щоб ще раз виявити йому любов, яка не втрачається. Хочемо зробити це теж з тим же помазанням, з тією ж мудрістю, делікатністю та посвяченням, якими він зумів обдарувати нас протягом свого життя. Хочемо сказати разом, Отче. В твої руки віддаємо Його Духа. Бенедикте, вірний, друже, нареченого, нехай же твоя радість буде досконалою, коли остаточно і навіки почуєш Його голос.